Ядерні збройні технології, ймовірно, таку ціну заплатить Росія Північній Кореї за участь її військових у війні проти України. Про це заявив в Раді безпеки ООН постійний представник Південної Кореї Джон Кукхванг. З його слів, Пхеньян вже незабаром стане активним учасником війни Росії проти України.
Україна ж має інформацію про підготовку двох підрозділів з військових із Північної Кореї. Про таке повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні.
Ми маємо інформацію про підготовку двох підрозділів числа військових з Північної Кореї. Може бути навіть дві бригади по шість тисяч людей. І це, і це виклик. Але ми знаємо, як на цей виклик відповісти. І важливо, щоб від цього виклику не ховались і партнери, і всі партнери, всі партнери. Я вдячний усім країнам та лідерам, які засудили приєднання Північної Кореї до російської війни. І зрозуміло, що в Пхеньяні, так само, як і в Москві, не рахують людей, не цінують людське життя, але ми всі у світі однаково зацікавлені в тому, щоб війну завершити, а не продовжити. Тому ми разом повинні зупинити Росію та її спільників. І якщо Північна Корея може втручатись у війну в Європі, значить тиску на цей режим точно недостатньо.
Безпідставні чутки направлені на нібито поплюження іміджу Північної Кореї. В К Н Д Р вперше прокоментували інформацію про військових в Росії. Представник К Н Д Р в ООН Ча Сон Нам заявив, що Пхеньян не відправляв своїх солдат.
Наталія Бутирська, експертка з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики з нами на зв'язку. Пані Наталія, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Пані Наталія, без вас ми не розберемося в тому, що зараз відбувається між двома Кореями, які, очевидно, а вже задіяні в цьому протистоянні. Північна Корея зробила свій перший крок. І це питання вже лунало сьогодні в студії. Адресую його до вас. Чи побачимо ми зіткнення двох Корей на території України? І яким може бути це зіткнення?
Зіткнення в широкому такому аспекті – це була б участь двох армій. Ну, цього ми, звісно, не побачимо. Але важливо те, що наші південнокорейські партнери дуже серйозно ставляться до цього виклику. І не тільки як для свого особистого, тому що ми бачимо останнім часом, як Північна Корея нагнітає ситуацію і на своїх кордонах називає Південну Корею своєю ворожою країною і змінила свою стратегію бачення Південної Кореї та курс на об'єднання, який був від початку їх і створення цієї держави. І в даному випадку південно-корейські і влада, вона вималювала червоні лінії для Росії і вималювала градацію, згідно якої вона буде діяти. Для нас вона створює певні сподівання, що Південна Корея включиться в процес і буде допомагати Україні наявними методами боротися із північно-корейськими військами, які, очевидно, дуже скоро з'являться безпосередньо на фронтах на боці Росії. Що з останнього, що ми бачили, це перше, південно-корейська делегація буде спрямована негайно до НАТО, де вони нададуть усю можливу інформацію, яку вони мають. А інформацію, найбільшою кількістю інформації якраз володіють вони та американські розвідки, тому що на кордоні стоїть контингент спільний американсько-південно-корейський, і супутники, усі системи спостереження, вони якраз працюють на, на Північну Корею. Відповідно, всі перші переміщення, вся перша інформація, вона у їхніх руках. Ми з вами чули, як представники НАТО говорили про те, що вони не володіють цією інформацією, то будемо сподіватися, що наші південно-корейські партнери її доведуть. В цьому випадку Південна Корея намагається залучитися підтримкою НАТО, також більш широкою підтримкою, і виносить питання взаємодії Росії та Північної Кореї на широкий загал. Тобто це не тільки ми говоримо і просимо наших партнерів діяти більш, більш жорстко і більш певно, але і в цьому також над цим працює і Південна Корея зі свого боку. Вони планують із НАТО, принаймні Південна Корея планує долучитися до спільної системи спостереження у реальному часі. І це дуже добре, тому що те, що буде отримувати Південна Корея, як там переміщаються військові чи контейнери, чи літаки, одразу будуть отримувати в НАТО і навпаки. Ну, відповідно, ми співпрацюємо з НАТО також, ця інформація буде доступна і нам. Крім того, Південна Корея викликала посла і Росії з вимогою, щоб північно-корейські війська були забрані з російської території. Важливо, що цей тиск також відходить від нашого партнера, і вони попередили про можливість допомоги Україні. І я тут маю сказати дещо. З одного боку, ми дуже позитивно сприймаємо, що, можливо, нарешті Південна Корея вирішить надавати нам летальну зброю, тому що ми знаємо, що ця країна входить в десятку експортерів світу, вона має всю лінійку, яка нам необхідна, зброї. Ця зброя, вона абсолютно підходить під стандарти американської та натівської, тобто, знову ж таки, ті, яка, яку ми маємо. І більше того, перевага Південної Кореї в термінах. Вони виробляють свою зброю дуже в короткі терміни. Але от при всіх оцих гарних, в таких позитивних моментах Південна Корея не наважилась досі надавати нам летальну зброю. Попри те, що їхній президент час від часу піднімав це питання, коли Росія починала зближуватися із Північною Кореєю.
І тут є багато викликів для них самих. Вони бояться зіткнутися із помстою Росії, тому що знають, що вона може розіграти карту напруги на Корейському півострові. Ви говорили от попередньо до, до, наш, до початку нашої розмови про те, що Південна Корея з острахом спостерігає за тим, які технології у відповідь на цю підтримку отримує Північна Корея. Зокрема, щодо їхньої ракетно-ядерної програми для посилення технологічних можливостей якраз щодо ядерної та ракетної зброї. І саме тому вони з одного боку готові, налаштовані допомагати Україні, з другого боку вони вимальовують червоні лінії і поступово будуть рухатися до цього. Крім того, президентські вибори в Сполучених Штатах Америки, тому що Південна Корея покладається на безпекові гарантії С Ш А. І в залежності від того, хто прийде до влади і яку він вибере політику і стосовно Південної Кореї, тому що та, Трамп, він і першого разу під час свого президентського терміну, і зараз вимагає більших фінансових вкладень від Південної Кореї, час від часу <clears throat> ставить під якісь питання їхню, їхні союзницькі відносини. І це насторожує на сьогодні південно-корейський уряд. Вони вичікують, чим закінчиться ця виборча кампанія, для того, щоб теж у питаннях з Україною і, зокрема, наданням зброї приймати ті чи інші рішення. І саме тому ми з одного боку маємо посилювати співробітництво і сподіватися на те, що все-таки Південна Корея включиться в активну підтримку України. А з іншого боку, ми маємо розуміти, що стоїть за, за які складнощі виникають у них самих, тому що безпека цієї країни, вона напряму залежить від не тільки підтримки партнера свого головного Сполучених Штатів Америки, ну і від того, як всередині суспільства буде сприйматися, допустимо, загроза ескалації з тою ж самою Росією.
Пані Наталя, даруйте, я мушу вас зараз зупинити щодо загрози.
Тому
Зараз у Харкові лунають звуки вибухів, про це попереджає мер міста. Зокрема, мова йде про атаку кабами з боку російської армії. Закликає Ігор Терехов бути уважними, йти в укриття. Ми ж зараз зазирнемо до мапи повітряних тривог і бачимо, що Сумщина, Харківщина, Донеччина, Луганщина, Автономна Республіка Крим, червоні і частково Дніпропетровщина. Будь ласка, йдіть в укриття, якщо ви проживаєте у вказаних регіонах. Харківщина – пуски керованих авіаційних бомб тактичною авіацією на Харківщині і на Донеччині. Попереджають повітряні сили Збройних сил. А ми повертаємось до нашої теми.
Так, пані Наталія, я хотів уточнити, не знаю, чи розширити вашу відповідь, пригадуючи функціонування всієї держави К Н Д Р, майже всю свою історію Вона е, лавірує між е, ка ен ер і Радянським Союзом, тепер Росією. Скажіть, будь ласка, наскільки це лавірування, на вашу думку, е, успішне станом на зараз? І хотів, знаєте, що, можливо, некоректне питання, бо раптом що ви мене виправіть. Я хотів провести паралель з Олександром Лукашенком і Кім Чен Ыном. Першому так або інакше вдається утримувати, утримуватись від, наприклад, активного застосування своїх військ у повномасштабному вторгненні Росії в Україну. Кім Чен Ин на цю пропозицію пристав майже одразу. Це не вистачило політичного досвіду, чи, чи як ви це, як ви це трактуєте?
Щодо впливу і лавірування, так, дійсно, майстерна Північна Корея в цьому, і дід, і батько Кім Чен Ина були дуже вправні в тому, щоб отримати кошти від Радянського Союзу, від Китаю, навіть в той момент, коли Китай і Радянський Союз розсварились і дійшли до війни. І як ми бачимо, після розпаду Радянського Союзу, незважаючи на те, що Північній Кореї давали дуже короткий термін, сподівалися, що її режим також впаде, тому що вона була основним реципієнтом всілякої фінансової допомоги, ця країна встояла, живучість у неї дійсно сильна. Тому ми можемо сказати, що і на даний момент дуже свідомо Кім Чен Ин намагається з одного боку отримати, торгувати із з Китаєм і мати тісні зв'язки, але і скористався нагодою від Росії, пропозиціям від Росії. І це, до речі, знову ж таки, дуже такий от важливий стратегічний крок у його зовнішній політиці, тому що зближення з Росією і отримання коштів від Росії, ресурсів від Росії дає можливість не покладатися тільки на один Китай і абсолютно входить у ту парадигму такого, такої спроби бути між двома центрами сили, але не залежати на сто відсотків ні від кого від них. Що стосується нинішньої підтримки Росії, насправді Кім Чен Ин теж для Кім Чен Ина довелося через певний час прийняти це рішення. І більше того, в експертних колах донедавна і була, була така думка, що він не наважиться на те, щоб відправляти живу силу. Тобто допомогу зброю, допомогу інженерам, які будуть в тилу, так, але жива сила – це зміна політики Північної Кореї, яка відбулася і під тиском, і під пропозиціями Путіна. Тому що за певними даними Путін довго, довгий час намагався переконати Північну Корею в тому, щоб його військові долучилися до підтримки росіян, але певний час Кім Чен Ин утримувався. І, вочевидь, вигоди, які він побачив від цієї взаємодії, більше, ніж ризики. Тому що ризики в тому, що Наприклад, північно-корейські військові, якщо вони потраплять на фронт, очевидно, вони можуть потрапити і в полон, або спеціально здатися. І не тільки на сьогоднішній день уже українцям, але дуже гарна ідея з боку наших південнокорейських партнерів допомогти Україні у тому, щоб допитувати, ми, ми про це почули, про е, таку вірогідність, і про це сказала південно-корейська влада. Тобто вони надішлють е, спеціалістів з розвідки, спеціальних сил, які будуть консультувати українців, допитувати північнокорейців. І це певним чином створює ризик, тому що між двома Кореями, ми знаємо, невладнана ситуація і е, вони досі не підписали мирний договір, перебувають в стані війни. Відповідно, якщо військові будуть потрапляти, то певна інформація може потрапляти до їхнього ворога. Це такий гарний крок, але це й ризик. Втім, ми бачимо, що, вочевидь, обіцянки і більше, ніж просто кошти, тому що, тому що кошти можуть зароблятися і продажем зброї, і налагодженням військово-промислового комплексу. А це й про, вочевидь, про технології. Чому так, наприклад, Південна Корея на сьогодні серйозно взялася за це питання і говорить про допомогу, про сприяння, про активізацію, тому що, вочевидь, у них є такі попередні дані, що технології певні можуть перетекти до Північної Кореї.
Пані Наталя, а маємо обмаль часу.
А це
Я знаєте, що хотіла поточнити? Ви стежите за медіа е, Східної Азії? Якщо стежите, чи можете ви розказати, що вони пишуть про війну в Україні? Як вони коментують ситуацію і, зокрема, долученість Північної Кореї до цих подій?
А це залежить від країни, тому що якщо наші партнери, такі як Японія, Південна Корея, вони не тільки е, пишуть про війну Росії проти України, але все-таки подають цю думку з точки зору справедливості і певним чином е, в них превалює західна думка, то, наприклад, у Китаї уникають гострих питань. І у Китаї, допустимо, їхній представник ем зе ес, він не відповів на питання, як вони ставляться до цієї взаємодії, тільки сказав про їхню підтримку мирного вирішення української кризи. Тобто ми бачимо, що ті країни, які утрималися, які підтримують зв'язки з Росією, вони намагаються відмежуватися від, від цієї війни в такому широкому контексті і в інформаційному полі також, або подають інформацію виключно, що стосується там фронту, а дуже часто, ну, наприклад, в китайських медіях це подають через призму російського бачення, через призму того, що російська армія, вона дуже рухається вперед, її неможливо перемогти, і що саме Сполучені Штати Америки, наприклад, підштовхують Україну до продовження війни, а Китай зі свого боку він пропонує мирне вирішення, тому що ця війна, вона тобто не може закінчитись на якихось таких перебільшених українських умовах, які Україна собі намалювала. Тобто, на жаль, китайська, китайські медіа, вони працюють повністю і поширюють російські наративи.
Пані Наталя, ми щиро вдячні вам за те, що ви знайшли час, долучилися до ефіру і за цю цікаву бесіду.
Дякуємо.
Глядачам нагадуємо, з нами була Наталія Бутирська, експертка з питань Східної Азії, магістр зовнішньої політики.